Всім привіт! Ну що ж, позаду вже третя неділя інтервального голодування, і за третю неділю пішло 1,5 кілограму. Ну, звичайно ж, я задоволена такому результату. Це ми йдемо за Сашком, але Святослав сказав, що йому важко йти, і ми чекаємо маршрутку. Я не знаю, коли я почну находжувати хоча б 10 тисяч кроків в день. Ось ми їдемо, забрали Сашка. Хочу сказати, що я дуже рада тим, що ви підписуєтеся, ставите вподобайки і пишете коментарі. Для мене це дуже-дуже цінно, ви мене мотивуєте. Ой, а ці школярі, бідолахи, я не знаю, як вони на тих плечах носять ці великі портфелі. Мені їх шкода. <laughs> Нас пригостили такою колбаскою. Пише вищий гатунок, насправді, яка вона, не знаю, що там в неї накидали. Я вже підготувала собі каву з вершками. Да, по кольору ви бачите, що вершків я порснула нормально. Ковбаска, сирок і яйця. Я ніколи не читала етикетку з ковбаси і, якщо чесно, я просто в шоці, наскільки вона калорійна. До прикладу, ця колбаска, яку я вам показувала, там в 100 грамах 555 кілокалорій. А що таке 100 грам ковбаси? Це або 50, це нічого. Яйця дуже класно зварилися. Для мене ідеальна консистенція вареного яйця, якщо й говорити 5 хвилин 30 секунд. За умови, що яйце велике, там, ну, в сирому вигляді 63-4 грами. Якщо менше, то 5 хвилинок. Ідеально. До речі, мої хлопці дуже люблять малювати, а от олівці підточувати не дуже. Так що десь колись я займаюся ось таким веселим заняттям. Подивіться на мої щоки, що з ними робиться. <laughs> Вони підпухли, червоні і гарячі. Я цей стан обличчя називаю лиця пашать. Раніше я думала, що це в мене якась алергія на холод, на вітер, але якщо мені трошки жарче, ніж зазвичай, там в приміщенні, абсолютно така сама картина. Щоки пашать. Хочу вам щиро подякувати всім, хто підписався. Я дуже рада, нас вже аж 75 людей. За ваші вподобайки, коментарі. Так, це другий прийом їжі, щось я сьогодні дуже багато їм. А, до речі, Андрій на цілу сутку пішов на роботу, він нічний технолог. І ми з малими собі влаштували пікнік на дивані. І я вам скажу так, що варто було відмовитися від солодкого, від цукерок, від вафель, від згущенки, від тортів, від цього всього, від мучного на 21 день, щоб коли, і навіть від фруктів, коли ти їсиш яблуко через 21 день, рівень задоволення такий, наче ти їсиш там макарунчик з кремом дорблю і п'єш раф-каву, або навіть ще більший, серйозно. І це я з'їла пів яблука і шматочок апельсинки. Глікемічний індекс ви бачили, виявляється, його можна, якщо потрошки. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!